Український, це вже, слава Богу, наш снайпер працював по ворогу. Показує, от як в тепловізорі видно вночі. І те, що довкола темно, не означає, що вас не видно. Снайпер вдарив першого, до нього підбігло четверо, почали тягнути. Снайпер вдарив другого. Після цього ці троє, які залишились замість того, щоб залягти, почали там кіпішувати, копошитись, пробувати витягнути цих обох поранених. В результаті все закінчилося тим, що як мінімум четверо бійців з п'яти були виведені з ладу, 200 або 300. Ось тут видно, як ще один падає. Так, слава Богу, це наш снайпер працював, а не ворожий. Але якщо буде ворожий, то знайте, ніколи не біжіть витягувати стрімголов. Коли починається стрільба, залягайте і сплануйте, що ви будете робити далі.